Тоді, коли прийшов військкомат, сказали, що нам авіаційні інженери, яким я являюся за фахом, зараз не потрібні, і тому ми на тебе, кажуть, бронежилет не знайдемо, тому займайся поки волонтеркою. Я займався волонтеркою. Наляканих не було, це точно. Йшли всі, як то кажуть, я повторюся, з холодною люттю, і черги були дуже великі. Люди були готові духом і майже не готові були фізично.
Сьогодні поговоримо зі старшим лейтенантом ТРО ЗСУ Сергієм Кучеруком. Вітаю! Слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Наша розмова сьогодні буде про ваш особистий шлях в ЗСУ. Поговоримо про фізичну підготовку військовослужбовців, також про стандарти НАТО. Починаємо. В який момент для себе ви вирішили, що йдете до військкомату? Чи можете пригадати той день?
Ну, я вирішив ще йти до військкомату ще в 2014 році, але тоді, коли прийшов військкомат, сказали, що нам авіаційні інженери, яким я являюся за фахом, зараз не потрібні, і тому ми на тебе, кажуть, бронежилет не знайдемо, тому займайся поки волонтеркою. Я займався волонтеркою до 24 лютого 2022 року. 24 лютого 2022 року знайшов найближчий ППД, як то кажуть, територіальної оборони, і пішов на службу. Що дивно, не було ніякої розгубленості, була дика лють і бажання звільняти землю. Більше, в принципі, ніяких емоцій. Холодний такий був розрахунок на те, що треба йти, йти воювати. Наляканих не було, це точно. Йшли всі, як то кажуть, я повторюся, з холодною люттю, і черги були дуже великі. У нас, наприклад, на ППД, там, де я йшов на службу, ну, більше 300 чоловік стояло в черзі. І вони стояли день, два, другий, тиждень. І хто спів попасти, той попав. У нас, наприклад, в батальйоні було офіцерів з вищою освітою набагато більше, ніж цього требувалося.
А ваш позивний тренер, якщо я не помиляюсь, це, здається, не таємниця. У вас стажу більше 30 років, тож логічне питання, а що з людьми, які не були готові до повномасштабної війни і були менш фізично підготовленими? Які це проблеми створює?
Ну, коли я після того, як мене відправили на ВЛК, на військову лікарняну комісію, я побачив, що твориться в шпиталі. Основні черги були до невропатолога і до травматолога. Це деякий час вже після початку служби, 3-4 місяці пройшло. І проблеми які були? В основному від того, що людина, яка не підготовлена, вдіває бронежилет, в неї починаються осьові нагрузки на хребет, і починаються потім проблеми, йде протрузії різні, грижі хребта і так далі. І у травматологів це в основному проблеми з Суглобами, зв'язками, розриви м'язів і так далі. Тобто люди були готові духом і майже не готові були фізично. Ситуація така, що тих, хто зараз набирають зараз, у них є курс бойової підготовки, і в бойову підготовку відходить, ясно, і фізична підготовка. Ну, коли ми йшли тоді на початку війни, ну, ніхто не був готовий до того, але не було часу просто готуватися. Зараз час є, і, як то кажуть, проходять курс молодого бійця, і ясно, що там є фізична підготовка. Обов'язково вона повинна бути на рівні з бойовою підготовкою.
Україна зараз рухається до стандартів НАТО у підготовці військовослужбовців, але при цьому українські і російські війська все ж таки мають спадщину радянської системи. Як ви зараз оціните цей рух України щодо цих нормативів? Я розумію, що вони різні, але все ж таки, наскільки активно ми рухаємось в цьому напрямку?
Ми рухаємося досить активно, ми переймаємо їхній досвід на рахунок бойової підготовки. І учитуючи той момент, що в них, так би мовити, фізична культура, фітнес і так далі розвинутий набагато краще, ніж в нас. І весь досвід, ясно, що треба від них брати, але його треба модернізувати під наші потреби, під наші, як то кажуть, параметри, під наші вікові групи і так далі. От не секрет, що тероборона в основному це 35+. І там вже свої, як то кажуть, нормативи є, але ж треба людей готувати, їх треба готувати їх, починаючи, хочеш миру, готуйся до війни. І треба готувати їх ще з шкільної парти. В будь-якому випадку, ну, для цього досить у нас багата матеріально-технічна база, але вона не дуже сильно розвинута саме в військах, її треба розвивати. Починаючи від навіть тих же басейнів, починаючи від фізкультурних комплексів, починаючи вуличних тренажерів і так далі.
Я знаю, що ви проєктуєте і власні тренажери. Чим вони відрізняються від звичайних?
Ну, учитуючи той момент, що я все-таки інженер за фахом, і друга в мене освіта – це менеджмент і управління в сфері фізкультури і спорту, тобто я фізкультурник. Ну, так, розробляю обладнання, розробляю це обладнання вже досить таки давно, і на це спонукало, як не дивно, COVID-19. Коли закрилися фітнес-клуби, людей вигнали на вулицю, і їм не було де займатися. Ну і це спонукало мене розробляти вуличне обладнання. Що на рахунок обладнання, яке треба ставити в військах, ставити в частинах, на ППД і так далі, Ну, воно повинно більш брутальніше, воно повинно бути максимально антивандальне, воно повинно мати не стільки комфортне, як функціональне. Ну і воно повинно бути заточене під, так би мовити, саме під військових, щоб вони могли б займатися в берцях, вони могли займатися навіть з тими бронежилетами і касками і так далі. І це треба розробляти.
Дайте, будь ласка, рекомендації зараз тим людям, які, імовірно, будуть служити, але поки не служать, як правильно підготувати себе фізично, чим вже зараз варто займатися?
Займатися треба в будь-якому випадку. Перше – це біг. Ходьба, біг. Друге – це фізичне навантаження саме в тренажерних залах. Більше працювати не в накачуванні м'язів, естетичному накачуванні м'язів, а працювати саме над функціональними вправами. Брати за основу вправи з кросфіту і функціонального тренінгу. Це що стосується саме фізичних вправ. Що стосується харчування, ну, фастфуд треба, як то кажуть, забрати з свого раціону, цукор і булочну здобу також, тому що лишня вага ні до чого доброго не приводить. Однозначно треба кидати палити, не вживати великих, так би мовити, дозах спиртне, ну і старатися виробляти стійку і жорстку фізичну дисципліну. Треба себе готувати до того, що тренування було вже як галочка, як поїсти, як поспати в будь-якому випадку. Але це тільки дійсне на 2-3 місяці. Потім починає появлятися наркотична залежність від того. Людина вже, якщо не потренується, в неї вже починається ломка. <laughs> Йому потрібно далі працювати, потрібно тренуватися.
Те, чим ви зараз займаєтесь, підтримка фізичної підготовки військовослужбовців, це зараз наближує нашу перемогу.
Однозначно. Однозначно. Знаєте, коли я дивився програми підготовки ССО, програми підготовки підрозділу «Омега» Нацгвардії, ну там дійсно там вікінги, самі настоящі. От. І хоча б ми чуть-чуть би наближалися до тих всіх стандартів, ну ми б набагато випереджали б всі армії світу.
Пане Сергію, дякую вам за цю розмову.
Дякую, слава Україні, слава Залужному, слава теробороні, слава всім нашим захисникам.
Героям слава!